Тут, на щастя, кум Микола мимо біг. Я від болю землю нігтями деру. Ой, рятуй мене, Микола, бо помру. Кум, не гаючись, завів мотоциклет і повіз мене в районний лазарет. Доки кум до лазарету мене віз, стали мокрими штани мої від сліз. Бо дорога до райцентру в нас така, мов чорти на ній гатили гопака. Довго тиснув кум Микола на сигнал, поки виглянув медичний персонал, санітари здоровенні підійшли, узяли мене за ноги і потягли. Затягли в операційну, роздягли, на столі немов Ісуса розп'яли. Старший лікар каже: висуньте язик. На живіт мені натиснув, я вкрик. Лікар вимовив: у вас апендицит. О, а в лікарні інструментів дефіцит. Мить подумавши, приречено зітхнув, у відчинене вікно комусь гукнув: ей, Петровичу, неси свою косу. Чую здалеку: несу вже, несу. Від почутого пройняв мене мороз. Лікар каже, в нас закінчився й наркоз. Щоб розрізати живіт вам і зашить, доведеться вас легенько оглушити. І показує очима у куток. Я поглянув і відчув, що раптом змок. Замакітрилась від страху голова, у кутку лежить кувалда пудів два. Взяв у руки ту кувалду асистент і до мене підморгнув один момент. В голові моїй думки страшні снують, все пропав. Як не заріжуть, то вб'ють. Асистент свою кувалду розгойдав, але я себе угробити не дав. Я зі столу та у двері як рвонув, по лікарні голяком як дременув. Та на лихо з переляку заблукав, довго виходу з лікарні я шукав, я у вічі, ну що мені робити? Озираюся, асистент за мною мчить. І кувалдою погрозливо трясе. Я подумав, раз торохне і усе. Я молитися, о Господи, спаси, мимо вух моїх кувалду пронеси. Порятуй раба Івана від біди. Бачу двері ледь прикриті, я туди, у палату забігаю, там жінки. Враз на мене полетіли подушки, по інерції забіг на харчоблок, на стільниці трощить кістку товстий кок, загатив мені по черепу хрящем і накрив мене каструлею з борщем. Як борщем гарячим вуха обпекло, враз прояснення в голову прийшло, в ту ж хвилину я блукати перестав і прямісінько до виходу помчав, лобом двері протаранив та у двір, мимо кума пролетів, неначе звір, голяком промчався через весь район. Вслід мені кричали люди: чемпіон! Ззаду курява стовпом аж до небес обігнав Рено, Тойоту, Мерседес. Спантеличено хрестилися діди, а собаки з переляку хто куди. Як додому я захеканий прибіг, відпочити на диванчику приліг, за годину мотоцикл заторохтів. Кум Микола із райцентру прилетів. Від порога загорнав: фізкульт, привіт! І уважно розглядає мій живіт. Що воно за чудосія бубонить? За живіт мене полапав, не болить. Розсмоктався, видно, мій апендицит. Хай живе його величність дефіцит. Спасибі.